Здоровенькі були, друзі! Мене звати Юліан, або ж той тіп, який вже понад 13 років намагається створювати україномовний ігровий контент на каналі Падон. А може, ви мене чули у озвучках ігор, фільмів та мультсеріалів, типу Рік та Морті? Чи може університет Чупарського? Зараз я більше волонтер з купою зборів та благодійними стрімами, де я регулярно страждаю від безумних челенджів за донати на ЗСУ.
Рух — це життя. Юлік.
О, все, стой. Ну а може, ви взагалі про мене не чули? І це теж круто, тому що зараз україномовний Ютуб неймовірно прокачаний, і кожен може знайти для себе щось до смаку. І цього року я відвідаю FANCON, найбільший український фестиваль гік-культури, де вас чекає купа стендів з коміксами, мангою, настолками, відеоіграми, неймовірний косплей, стенд UA Heroes з нашими захисниками і, звісно ж, сектор українського Ютубу з безліччю креаторів. Там буду і я. Хочете гарно провести час у крутій компанії? Тоді чекаю вас 7 та 8 червня у київському МВЦ на FANCON 2025. Буде весело і атмосферно.